Audi пластикова, а коштує тридцятку. Тож подивимося, за що тут кошти платяться.
I don't cook, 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 cook.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna jerk. Okay, Lamborghini Mercy.
Це Q3, 21 рік, 27 тисяч пробігу, а купили за 15 400 з ударом в це крило. Шкіряні сидіння з електронним регулюванням, з підкачкою спинки, але пам'яті немає. Велика панорама і чорна стеля. Велика мультимедіа, яка дуже швидко працює, класно виглядає і має багатий функціонал. В неї ось таке стильне мультикермо, LED-приборка з багатим функціоналом, є круїз адаптивний і утримання в полосі. Тут у нас 2.0 на 241 кінську силу і 370 моменту. А ще тут повний привід, який допомагає штовхати цю крихітку за 6 секунд до сотні. Звертайтесь в ACars для того, щоб підібрати і прорахувати схожий варіант саме для вас.